Підписуйтесь на мій канал і ставте вподобайки. Кімерійці – стародавній народ, відомий з ассирійських клинописних джерел, що зафіксували їхню перемогу над урартським царем Русою. Грецькі джерела, такі як Одіссея і Геродот, описують велику кімерійську державу на північних берегах Чорного моря. Кімерійці вели кочовий спосіб життя, займалися скотарством, частково землеробством, а також були відомі своїми кінними воїнами. В 7 столітті до нашої ери скіфи витіснили кімерійців, частково асимілювали їх. Кімерійці вирішили на південь, до Малої Азії, де воювали з Асирією, Лідією та іншими державами. В 637 році до нашої ери кімерійці зазнали поразки від асирійців і скіфів. Археологічні дослідження показують, що кімерійці були автохтонним населенням України, ймовірно нащадками трипільців. Згодом вони змішалися з місцевими народами, зокрема в Криму, де, можливо, стали предками таврів. Місто Кімерія, розташоване на території сучасного Миколаєва, було стародавнім портом кімерійців. Це одне з найстаріших міст України, згадане в писемних джерелах. Місто займало 6-7 гектарів, було побудовано у формі овалу і складалося з трьох частин – цитадель, передмістя та посаду. Оборонна стіна цитаделі сягала 2-3 метрів у висоту і 3 завширшки. Населення складало близько 1000 мешканців. Цитадель була домом для еліти, яка, на думку дослідників, складалася з ремісників, а не військових вождів. На території цитаделі знайдено майстерні, косторізну, гончарну, ливарну, що підтверджує високий рівень ремісних навичок. Місто згадується у творах древніх авторів. Гомер описує його як розташоване біля входу в потойбічний світ, а Геродот згадував про кімерійські фортеці на переправі в Скіфії. Кімерійців часто ототожнюють з чорногорівською групою пам'яток, що змінила білозерську культуру. Характерні для цієї групи десятки курганних поховань з дерев'яними конструкціями, над якими встановлювали кам'яні стели, прототипи степових баб. Поховання воїнів супроводжувалися зброєю та кінською збруєю, що підкреслювало особливе значення коня в їхньому житті. Кімерійці вважають першим відомим народом вершників і винахідників кінноти. Їхні вершники з мечами та луками перевернули навіть закуте в панцири асирійське військо, і суперництво за пасовиська сприяло появі ватажків, відомих як царі. Імена деяких з них відомі – Дугдаме, Шандакшатра та Теушпі. Мають співзвучні з перськими, що дозволяють вважати кімерійців іраномовними народами.